Добрий день. 19 липня я записав відеоролик під назвою «У серпні почнеться перший етап розчистки українського корупційного гадючника». Ось тут в правому верхньому куті посилка на нього. В тому ролику я розказав, що у вересні почнеться масове постачання американської зброї в Україну з таким розрахунком, що саме у жовтні Україна має продемонструвати яскраву перемогу. Це ще не буде остаточна перемога у війні, але сама подія має бути настільки яскравою, щоб вона стала провідною світовою новиною. І от великою небезпекою цьому плану стали Андрій Єрмак, який де-факто захопив у свої руки майже всі важелі влади, та інші мутні особи, які намагаються робити свій брудний бізнес на американських поставках. Регулярно спливають історії про те, як замість новеньких касок до фронту доїхали БВ, коли різні технічні приспособи приходять чомусь без елементів живлення, коли немає належного обліку і неможливо узнати, а скільки насправді озброєння дійшло до фронту і скільки зникло по дорозі. Коли про дивні речі навколо постачання американської допомоги сказала Вікторія Спарц, українські провладні видання та блогери почали поливати її брудом. Коли про проблеми з передаванням американської зброї від польського кордону до лінії фронту сказав Юрій Швець, та сама публіка почала виливати на нього цебра лайна. Коли кілька американських сенаторів поставили питання про необхідність внесення в закон про ленд-ліз механізму контролю, їх записали ледь не в російських агентів впливу. Тривалий час американська сторона намагалася не чіпати тему української корупції, бо тоді б потрапила у безглузде становище. В американському суспільстві зараз дуже високий рівень симпатії до України і прагнення допомогти нам. Але якщо порушити тему корупції, то одразу постає питання, навіщо допомагати, якщо цю зброю просто розкрадуть? І як я вже казав, мутні схеми української влади створюють загрозу для схеми верхівки Демократичної партії США, по якій у вересні в Україну має хлинути потужний потік озброєння, так щоб у жовтні Україна продемонструвала за допомогою цієї зброї яскраву перемогу.
Що будуть робити демократи? На мою думку, вони постараються усунути цю перешкоду. Тому я і зробив допущення, що у серпні почнеться перший етап розчищення українського корупційного гадючника. І ось настав серпень, почалася медійна підготовка. 1 серпня найвпливовіша газета США The New York Times опублікувала статтю Томаса Фрідмана. Треба розуміти, хто такий Томас Фрідман. Це один із найвпливовіших журналістів США. Головне те, що він вільно вхожий у найвищі кабінети. Більше того, його спеціально запрошують у найвищі кабінети, включно з Білим домом. І саме йому вони розповідають те, що хотіли би донести до суспільства, але в силу обставин не можуть це сказати відкрито. Отже, що нам повідомляє Томас Фрідман у своїй статті? Взагалі-то ця стаття про візит Ненсі Пелосі на Тайвань і про різні фактори навколо цього візиту. Але головне, що в цій статті Томас Фрідман пояснює, що для США зараз головним пріоритетом є не Китай, а Україна. І незадоволення в Білому домі та Пентагоні від цього візиту Ненсі на Тайвань пов'язано саме з тим, що наслідки цього візиту можуть погано вплинути на зусилля США допомагати Україні. А для нас ще важливіше кілька фраз, які в цій статті, які і відкривають нам те, що американська адміністрація більше не буде заплющувати очі на мутні схеми президентського оточення. У приватному порядку офіційні особи США набагато більше стурбовані керівництвом України, ніж вони видають. Між Білим домом і президентом України Володимиром Зеленським існує глибока недовіра, значно більша, ніж повідомлялося, пише Томас Фрідман. Я так думаю, що коли він каже про недовіру до президента України, це він пише для американського читача, а насправді він має на увазі Офіс президента України, тобто того самого Єрмака, який став реальною загрозою. Ми ніби не хочемо надто пильно заглядати під капот у Києві, боячись, яку корупцію чи витівки ми можемо побачити, коли ми стільки туди вклали, продовжує Томас Фрідман і додає: більше про цю небезпеку наступного разу. Тобто будуть ще статті, де буде вивертатися на виворіть уся ця муть, що гріє руки на американській допомозі.
Минуло кілька днів, і раптом в українському інфопросторі заговорили про Ігоря Смешка. Заговорили одночасно в різних виданнях, про нього почали згадувати блогери. Пригадали, що Ігор Смешко був керівником СБУ, має великий досвід, а також у нього гарні і потужні зв'язки з американськими та британськими спецслужбами. Одночасно на сайті президента України з'явилася петиція призначення Смешко Ігоря Петровича на посаду голови СБУ. Підписують її поки що слабо, але процес пішов. Отже, я нічого не стверджую, а тільки роблю допущення. Адміністрація США вирішила більше не заплющувати очі на діяльність Єрмака та інших мутних типів і збирається хоча б трохи прочистити український корупційний гадючник. Ставку зроблено на Ігоря Смешка як людину честі, професіонала, який має гарну репутацію у західних колег. В американській пресі будуть регулярно з'являтися матеріали про темні справи Єрмака, одночасно відокремлюючи його та ОПУ від України, її Збройних сил та українського народу. А також будуть йти матеріали про боротьбу з корупцією і як це позитивно впливає на хід війни. Зеленському буде зроблено пропозицію, від якої він не зможе відмовитися, а можливо, вже зробили. І за кілька днів Ігор Смешко стане главою СБУ, або спеціально для нього буде створена посаду з особливими повноваженнями. І саме він буде забезпечувати безперешкодне постачання американської військової та гуманітарної допомоги саме тим, кому вони адресовані. А також буде займатися недопущенням всіх цих мутних типів до грошових та матеріально-технічних потоків і взагалі виведення цих типів із суспільно-політичного життя. Я підозрюю, що більшість операцій будуть проходити тихо, без шелесту і галасу. Будуть просто знімати людей з посад, позбавляти повноважень. Самих нахабних будуть арештовувати. Можливо, і буде одна-дві голосних справи, а може, і всі справи будуть без особливого шуму. Ще раз повторюю, це тільки моє допущення. Чи це буде дійсно так, побачимо у найближчі дні. На все добре.